Вік, ну як? Дивимося на глибину. А тапок де? Якщо на рибалці три баришні, це точно не к добру.
Блядь. Если вы со мной будете ехать, буду на всю машину вонять.
Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні я вас буду знайомити із частиною своєї сім'ї. До речі, це, мабуть, буде перша рибалка на моєму ютубі, де ви побачите моїх родичів. Це моя двоюрідна сестра Галя. Це та людина, яка, я впевнена, що сьогодні буде мене позорити за наше дитинство. Повертайся.
Всім привіт! Всім привіт!
Вона дуже соромиться. Це в неї перший такий, сказати, дебют. Вона вже все красніє, зеленіє.
Да. От я вже червона.
<laughs> Так що прошу, підтримайте її в коментарях. А ми сьогодні будемо рибалити на річці Ірпінка. До нас зараз ще Віка підтягнеться, у нас такий дівішничок.
Угу.
Віка каже, вона да, вже приїхала. І ще в нас буде сьогодні дуже смачна вечеря. Так що вам приємного перегляду, а ти не позор мене. Про коробку з-під кукли Янки не розказувати.
Добре.
Ми сьогодні будемо ловити на прикормку, Галя. Щас це екзамен на тебе. У баби Мані колись росло за хатою.
А ну. Ой. Зараз.
Та конопля, успокойся.
Оця наша
Вона аж серце схватило. У нас просто бабушка наша, виходить, мій папа і Галін мама — це брат і сестра рідні.
конопля, да.
І колись у баби ззаді хати насіялись ці коноплі. Коротше, всі наркомани були у баби в гостях. А баба людина у нас така гостеприємна. Спочатку предложить їм поїсти ще, <laughs> типа, бо так заведено. А потім вони собі йдуть красти в неї коноплю, понімаєте? А ми будемо ловити сьогодні на RealFish конопля, того що я не знаю, буде карась ловитися чи ні. В принципі, вода дуже тепла, а конопля — це універсальний такий інгредієнт, який нравиться і людям, і рибі. А замішаємо, Галя, ми його, знаєш на чому?
Ні, не знаю.
Це теж із нашого з дитинства. Помниш маляс коров'ячий?
Маляс помню.
<laughs> Наші мами просто були доярками. <laughs> Все наше дитинство проходило на фермі.
Маляс, да.
І любили ми ходити на ферму за котлетами. Зараз ми замішаємо прикормочку. Перше зволоження зробимо тільки водичкою, а потім меласа. Це звучить отак. Меласа, по-красивому. Це ми колгоспниці називаємо маляс або водка малясовка, знаєш.
Меляс, маляс.
А тут столиця.
Меляса.
Меляса, да. Того, що конопля тут я вже бачу по прикормці, ось якось підійди ближче, тут дуже багато активних таких частинок, які будуть спливати. І я думаю, нам сьогодні трошки буде хана із платвичок і уклейок. Ну, сподіваюсь, що от меласа трошки утяжелить прикормку і зможемо умотнути карасика. Сьогодні я взяла з собою вообще Весь свій букет. Ну, будемо ловити оцим. Тут є у мене і четверочка фантом, четверочка скаут, шестерочка флеш. І ловимо ми сьогодні на п'ятерочки. Но вдруг треба буде щось поміняти, ми перейдемо на другу довжину. Фантом, тут у нас іде китовий вус для більш делікатних оснасток. І скаут з полою вершинкою. Сюди треба поставити вже поплавок більше, ніж 1 грам, тому що 1 грам з полою вершинкою складніше закидати. Того тут буде більша грамовка, а на фантомчик якраз 1 грам просто персик будуть. Того готуємо вудочки, оснасточки у мене пов'язані. На всяк пожарний взяла, щоб зв'язати, тому що це таке місто, де можна часто оборватися. Того працюємо і ждемо, поки прикормка настоїться. Прикормочка настоїлась, поки удочки розложили, і так як ми під деревом, виявилося, що п'ятеркою неудобно. Хоч нею й довше кидати, тому довелося перейти на четверочки. Тепер виливаємо міласочку. Оп. Дуже густа така рідина. Перемішуємо її водичку. Щас, Гриш. Така от виходить по кольору. І нашу прикормочку зволожуємо. Темного кольору, що мені подобається для дикарів. На дикарях мені дуже стрьомно використовувати світлу прикормку, тому віддаю перевагу більш таким якимось нейтральним, коричневим або таким темненьким. Все, прикормочка готова. Трошки постоє і можна починати працювати. О, Галя, в тебе покльовка починається. Так як тут не глибоко, будемо кормити, я думаю, десь по три невеличких таких кульки такого розміру, знаєте, як маленька мандаринка, ото вітамінка, чи як їх називають, отакого. Тому що якщо більші, я думаю, трохи воно прикантузить нашу рибу. Сьогодні, знаєте, є можливість бути отгепаними.
Я чувствую.
Такими красивими, да? Ти теж чувствуєш, як він дише в спину?
Да. Да, я відчуваю, да.
<laughs> Вони так культурно до нас підходять, все ближче і ближче. Ну, перша у нас, звісно, прийме удар Віка. А що це?
Жаба.
А, жаба. А там вже і до нас дійде. Так що будемо сьогодні в компанії таких красавчиків.
О.
Так, поки Галя витягує брівно, у мене тут big fish просто, гляньте, яка. Мега! Як каже Катерина, отак, щоб як сімечки зажарить. Ну, її тут нема, того рибу ніхто жрати сьогодні не буде.
Що, підписники, хочу я сказати, що ми вміємо вибирати погоду. Тут зараз буде якийсь ураган. По дорозі сюди, коли ми їхали в Києві, була злива. В Гостомелі вже була злива. І мені здається, що наш колектив... О, блискавка була тільки що. Що наш колектив сьогодні може зазнати голодовки і не покушає. Тому що погодка <laughs> просто шепче.
Я, мене ще тапки були.
Це той момент, який люблять всі підписчики.
О,
Вік, ну як? Дивимося на глибину. <laughs> Коротше, карасів в цьому відео вже...
блін, тут глибоко.
<laughs> Ти не підсковзнись.
Блін, я туди не залізу.
Та лізь уже рядышком.
Да хуй, я воно там чорне.
Давай. Ми в тебе віримо, давай.
Бля, тут глибоко.
<laughs>
Я залізу.
Та давай, там уже шаг остався.
Вона засасує.
Да, нормально, ти ж з телефоном, все прекрасно. <laughs>
Тапочок.
А тапок де?
Там.
А що стало?
У мене є в багажнику В'єтнам.
Так а той же ж достать надо, що ти сделаешь? Ну ти що сьогодні казала? Я купальник вообще-то взяла.
Що сталося?
Що, зацепилася Віка і хотіла не обриватися. Ну, тепер.
Віка!
То там тільки, я думаю, така ямка, а далі ж там немає, там же ж мілко. Ой, я не можу, Віка. Надо якесь бревнішко, да, тобі? Гриш?
Чекай.
Заново упав стульчик.
Та це я тапок уже похоронила.
Та ні, ні, ти ногою шукай його, ти що?
Там глибоко, його засосало в муляку, поняла?
А муляка якої глибини, типу, поняла?
Ну, десь так.
Муляки?
Да.
Ніфіга ся.
А ну напробуй глибину.
На ось палку в Галі візьми.
Хоч стать би десь, хоч о.
Так візьми ось палку, щоб ти опирався, якщо могла.
Стою.
<laughs> Це спасательна операція. Якщо на рибалці три баришні, це точно не к добру. <laughs> Ти її що, палкою добивати хочеш?
На палку попробуй.
Та все, тапка нема, блядь.
Добре?
А ну дай.
На.
Ой, Боже. Чого нам не скучно?
А ти диви, ти хочеш, щоб я туди йшла? Да!
Оце така глибина?
Да! Диви, і засасує.
А, ну це в муляку, да, воно йде?
Да.
А глибина сама на самом деле невелика. Ні, ну нічого, Вік, там гроза, ти в воді стоїш, блискавка. Капець.
О!
Блін, ну як я так смактанула просто?
Да все, у мене в'єтнамки є, я знала, що я <laughs> їду на рибалку.
Да ну жалко.
В'єтнам.
100 гривень на базарі.
Та сам факт, що це тапок, ну слушай.
Так диви, тут реально глибина капець, блин.
Капець. Даже я думала, считай,
Ну, по идее, если я его сейчас десь ковырну, він должен всплыть.
він должен сплить, да, я ж за це і думаю, що це ж як пенка, резина, вона має цей вилізти.
Снять крючка.
Єсть. Тапок виковиряли.
Я заховався, в мене тепер не дуже.
Рибалка перестала бути томною.
Ага.
<laughs>
Бля. А реально шаг вперед и все, я так лежу.
І опять в цей. Упирайся палкою, поняла, в дно, щоб ти не ниряла.
Тут корни. Тут есть корни, да. Блядь.
Боже.
Иди сюда, я ж тебе бачу. Ага.
Не хоче? А за ліску, може, підтяни його, поняла? І цей. Просто людині жалко оснастку. Бачите, на що вона готова? Готова була тапком пожертвувати, лиш би оце спасти. Все, молодець.
Молодець.
Вилазіть. Погода якраз така.
У вас тепер, если вы со мной будете ехать, буду на всю машину вонять, извиняюсь.
Ти тепер вонючка.
Бля, тапок, а?
Доставай, доставай.
А другий де?
От такі вони, ці риболовні приключення. Сидим, мерзнем, ждем доща, тапки спасаємо.
Що я ноги мить?
Поки клює тільки маленька рибка, але після такого, я думаю, карася можна вже не ждати. Ну, на цьому місці так точно. А ще це той момент, знаєте, коли ми вперше не взяли з собою кофти. Сидю ще й в такій майці, що мої груди як світлофори, понімаєте, тут просто. Галя, що там у тебе?
Тоне.
Тоне опять бревнішка.
Обрівно.
<laughs> Галя сьогодні виступає по бревнішкам. Сидить і каже, я сьогодні хоч платвичку зловлю, а то у нас Віка є, а Галю треба ще розрибити.
Я тебе трохи хитрий.
Холодно капець. Люди не роз'їжджаються всі, а ми віримо в те, боже, де мене мікрофон? Ми віримо в те, що буде цей дощ скоро заканчуватися. Ну, як бачите, як він капає, то він не думає заканчуватися. Кажись, ми думаємо з ним не однаково. Ну, що поробиш? Ми надіємося, що воно трошки стихне, але щось опять воно блискає і, мабуть, нам хана. А, це не карась, Галя. Тобто карася вона не засняла, не нажала кнопочку. Но ця людина учиться на SMM-менеджера, якщо що, така, да? Карася ми просрали, зато платвички приділили внимание. Галя, ти що, карася словила?
Да.
Мій першенький.
Дивись, я твого знімаю.
Первенець. <laughs> Да.
Бачиш? Я кнопку нажала.
<laughs>
Коли у мене так буде, теж зроби, пожалуйста. <laughs>
Клас.
Довольна?
Та ти що?
Перша, та ще й карась. Поки я, значить, тут не могла підсікти свою покльовку, дивіться, тут ще один карась.
Та-да-да-дам. <laughs>
Та вона просто розриває сьогодні. Все, победительниця, Галя. А довольна, господи, наче мільйон виграла, капець. <laughs> Ні, але вже дощик, він то стихав, потім опять почався, але пішов кльов карасика. І сьогодні, що я, кстати, там бачила, мужики там сиділи далі, то невеликий карасик зараз клює.
Клас.
Ну, такий десь, типу, знаєте, як на ладошечку. Йо-моє. Ні, ну це можна сказати big fish, Віка.
Не спеши.
Ти що, зацепилась?
Я сейчас его <laughs> на качельках покатаю.
Ти зараз підеш як Ісус по воді, понимаєш? <laughs> Тут для тебе вже по коліна, так що ти можеш свободно.
Не, ну,
Слушай, ну реально, ладошечний. Клас. Це стоїло нам намокнуть, щоб ловити карася тепер, да?
горячий.
<laughs>
Надо кіці забрати рибку.
Ось, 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 ось. Я казала, що Каті сьогодні нема і риба буде відпущена.
Буде кіця їсти рибу.
А тут киця буде їсти сьогодні, поняли? Місто в нас таке козирне. Знаєте, ця рибалка вообще могла закончитися сьогодні дуже швидко, перед тим ще як почався дощ. Ну так як ми з собою взяли сьогодні хавки поготовить, а именно лисичок, і тут всі три девицы люблять пожрати лисички з картошкою. І ми оце сиділи і мокли для того, щоб потім ввечері пожрати. Ну як оце називається? Ну, це просто кишкоблуди. Ой, Віка зацепилась. Ой, ні, спасла. Більше заходить не буде сьогодні. Но не факт, ще не вечір.
Не факт.
Все може бути. Все може бути. Ой, але трошки стихло і аж тепліше. Сонечко виходить, бо такий дощ і вітер, що я просто промокла. Ну, <laughs> извините. Промокла і дуже замерзла. Це що, пішов той самий кльов?
Да, наверное.
І ще карась. Ой, о, боже, він хоче спастись. Він свалив під. <laughs> Вік, ти сьогодні по грязним ділам.
Я його найду. О, есть, есть, Вика, есть!
<laughs> Ти його викопаєш чи що там?
Дивись, фу. Ні, хай живе, ладно. А ні, он не все сидить.
Жесть. Віка. Де росте карась?
Под бревном.
Обалдеть. Аж роздувається так. Та пузирики не прижимай її. Клас. Вона вже й передумала. Один надуває, а другий. А, ні, вже роздуває. Клас. Я вперше бачу, що в руках вона так делала пузириками.
А я бачив уже.
Дивіться, дивіться. Питається свалить в коряшки. Вона о, ого! Ні, ну це вже на карася похоже. Та ти що? Ні, дівчатки, ну це найбільший карась. А? Какой красавчик. Поставила один білий опариш. І такий красивий. Я тобі не віддам коту. Цей красивий уже.
Хай живе.
Ловила. Тепер можна добросовісно стати і готувати їсти. Зараз на вершковому маслі підсмажую чесничок і буду додавати лисички. На гарнір до лисичок буде сьогодні молода картопля. Лисички вже тушкуються. І так десь хвилин 15. Аромат, звісно, вже на всю річку несеться. Останні штрихи приготування. І це зараза так пахне смачно, що я думаю, нашим сусідям трошки не дуже приємно сидіти рядом. Точніше, приємно, але не зовсім. Але це капець. Ах, це просто райська насолода. В мене аж слюні сюди чуть ли не капають, еле здержуюсь. Зараз з молодою картошечкою. Правда, без пітюнчика сьогодні. Но ми потім исправим. Ми в следующий раз поїдемо з ночевкою, і все буде. От така от красота у нас вийшла. На гарнір молода картопелька зі сметанкою, лисички і зелень. Ну хіба це не файно? М? Сьогодні день змій.
А мене не знімає.
Сьогодні це зміїне кодло вийшло покушать. Це божественно просто.
Я не рядом.
Друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати це відео, бо ми зараз будемо плямкати, слюні аж течуть. Реально так смачно. Рекомендую вам спробувати лисички, отак в сметанки їх протушить з молодою картошечкою. Ну не повторюйте нашу ошибку, беріть пітюнчик, бо без нього просто, знаєте, ну прям никак. Рибалочка удалась, і в дощі покупались, і Віка покупалась, і покушали, карася половили. Що може бути краще? Тому цілую, люблю, бувайте!